Друзі, мої вітання. Цими днями багато світлин та відео в соціальних мережах було з Сербії. Там просто шалені акції протесту відбуваються проти чинної влади. Багато хто з вас, можливо, зараз задасть питання, здавалось би, де ми, де Сербія, яке це має відношення до нас, але давайте пригадаємо, що Сербію багато хто зазначає, називає, іменує троянським конем Путіна. Президент Сербії Вучич неодноразово бував у Москві, зокрема на параді Побєдобєсія цього року був. Ну і він не засуджує агресію Росії проти України. Тобто прямий вплив і події у Сербії, звісно, що мають відношення і до нас, до України. Тож давайте більш детальніше з'ясуємо, яка ймовірність, що дійсно чинний президент Сербії може втратити своє крісло через всі ці акції протесту, ну і, можливо, зміниться позиція країни на більш проукраїнську. У цьому нам допоможе розібратися кандидатка політичних наук, експертка-балканистка Марія Гелетій. Пані Марію, я вас вітаю.
Вітаю, Ольго.
Я нагадаю нашим глядачам, що 13 серпня протести у Сербії, можна зазначити, вийшли на такий новий рівень. У місті Новий Сад прихильники партії влади атакували протестувальників, закидаючи їх піротехнікою. Потім до конфлікту долучилася і поліція, проте арештували вони лише виключно противників влади. За офіційними даними, за ніч проти 14 серпня постраждало 64 мирних громадяна та 5 працівників поліції. Насправді ці протести, вони ж там тривають, наскільки я от подивилася, ще ледь не з зими минулого року, з грудня. Тож, мабуть, вже всі забули, з чого все це почалося. Поясніть, нагадайте нашим глядачам, що стало передумовою до цих протестних акцій, чому вони так довго вже тривають. Ну, не знаю, хто їх лідер, які вимоги він висуває.
Протести почалися в листопаді, фактично, минулого року, коли в листопаді обвалився дах на вокзалі в Новому Саді, і він через цю трагедію загинуло 16 людей. І це стало таким поштовхом до протестів. Тобто першими вийшли, звичайно, що студенти, і вийшли студенти в Новому Саді і в Белграді, а потім почали приєднуватися інші міста. І перша вимога була покарати винних, хто винен у цій трагедії, у цьому інциденті, тому що цей дах, от взагалі там ремонтні роботи, вони були зроблені недавно, і студенти звинувачували владу або тих людей, хто укладали угоди, або якимось чином були причетні до прийняття рішень по цих об'єктах в корупції, тому що взагалі там були укладені угоди з китайською компанією, і, власне, це такий ніби, ну, китайсько-сербський тандем, коли вони, залучаючи інвестиції певні з Китаю, власне, спорудили неякісний дах, який дуже швидко обвалився.
Угу.
І, власне, взагалі в Сербії останнім часом в них є незадоволення високе. Ще до цієї трагедії спостерігалося незадоволення людей, але воно переважно проявлялося у тому, що люди виходили на протести після таких загибелей. Наприклад, ще до цього була ситуація, коли В школі загинули діти через те, що хтось розстріляв дітей, і теж були протести. Потім ще були якісь вбивства, і люди знову ж таки виходили, власне, маючи якби останню краплю, от, загибель людей, а не незадоволення владою чи чимось іншим. І тут цей протест, він теж почався з дуже таких, ну, звичайних речей. Люди просто прагнули покарати винних за те, що відбулося. Бо логічно, хтось такий був винен в тому, що така неякісна споруда була зроблена. Але влада, звичайно, що в Сербії вона і достатньо монополізована в руках Вучича. І Вучич, він вміє управляти скажімо так, і багато медіа також в руках Вучича. Тому, в принципі, коли почався протест, Вучич спочатку його ігнорував. Він, маючи добрі відносини і, власне, через те, що ситуація ще з Україною така складна, європейські лідери, ну, слабо реагували взагалі на ці протести, не дуже сильно висловлювали ні занепокоєння, не було якоїсь такої реакції, яку би могла мотивувати Вучича що зробити. В результаті, коли протести продовжувалися, єдине, на що пішов сам Вучич, це зміна уряду. Тобто вони замінили уряд, змінили прем'єр-міністра, але це не вирішило ситуацію. Далі наступним кроком протести тривали, і далі наступним кроком, що мало би розрядити ситуацію, це було притягнення, поки що арешт колишніх міністрів, міністра інфраструктури і ще одного міністра до відповідальності за такий, ну, злочин, скажімо.
Угу.
Але це теж не розряджає ситуацію, тому що в якийсь момент починаються сутички з поліцією. Тобто ці протести з таких достатньо мирних переходять на немирні, і навіть ще, мабуть, весною поліція почала застосовувати різні засоби проти протестувальників, наприклад, звукові гранати. Ну, це звукові гранати, вони дуже неприємний мають звук, і вони фактично наносять так само шкоду здоров'ю людини, тобто люди часто навіть це погано почувають від цього звуку.
Ну так.
Тобто це такий, в принципі, зброя, яку не можна застосовувати проти протестувальників, але використали цю зброю.
Угу.
Також, і, звичайно, газ сльозогінний і намагалися якимось чином розігнати протестувальників.
Сльозогони, так. Угу.
Але ми знаємо завжди, коли протест, то тобі треба краще вийти якось до людей і поговорити, аніж ти починати їх розганяти. Бо зразу ж на оці розгони почали до цих протестувальників долучатися люди, наприклад, батьки, якісь ветерани, також селяни, фермери.
Угу.
І це все почало переростати вже такі серйозні перекриття доріг, ну, тобто блокування якихось будівель тощо.
Угу.
І зараз вже це остання вимога протестувальників на сьогодні, після всього, що відбувається, тому що навіть також затримання було тих людей, які протестували. Мені здається, навіть десь до 80 осіб. Це в певний період, скажімо, їх арештовують, потім відпускають. Ну, все як в нас, все як на Майдані, тільки те, що в Сербії.
Угу.
І останні такі речі, які відбулися, це те, що от були нібито опозиційний мітинг провладний, але насправді і провладний мітинг, і тітушки. Взагалі використання тітушок, людей в специфічній формі, схожих за описом такі, як були на Майдані в Україні. І також, звичайно, що ці всі вимоги починають переростати в вимоги вже зміни влади. Але протестувальники не ставлять вимогу зміну президента. Хоча б вони хотіли його змінити, але вони очікують, що це неможливо. Вони наразі ставлять вимогу щодо розпуску парламенту і, власне, переобрання влади. І тут є причина, тут є пояснення, чому саме так. Тому що Вучич достатньо, президент, який має підтримку. Він найбільш популярний політик Сербії, хоча він вже при владі десь більше 13 років. Він був спочатку прем'єром, потім був, це другий термін його як президента. Власне, він би не мав, після 27-го року він би не мав обиратися. Але от, власне, оці всі речі, цей тиск на протестувальників і призвів до того, що почав рейтинг партії Вучича падати. Тобто, фактично, вона колись мала, ну, так, з опозицією вони плюс-мінус були на одному рівні. І навіть в попередніх виборах вдалося, теж, до речі, дострокових, вдалося все-таки зайняти більшість і перемогти опозицію. Але очікується, що зараз підтримка партії влади десь 40%, а опозиції 50%. Тобто, що опозиція має шанси, якщо вона якимось чином об'єднається, бо вона все ще розділена, вона має шанс перемогти. І, власне, тому вимога на сьогодні розпустити парламент.
Угу. А хто лідер цих протестних акцій? Це хтось з представників опозиції?
Ні, у них немає лідера, у них лідери студенти. На цьому протесті був помічений, брав участь ректор Белградського університету. Тобто, але він не є офіційним лідером формальним, тому що цей протест ініціюється саме студентами. І от цікаво, я спробувала навіть знайти, а хто ж є лідером? Немає інформації про те, хто є лідер. Тобто, в принципі, як такого лідера наразі немає. І загалом, ну, ще навіть пару місяців тому, коли питали сербів, які протестують, вони казали, що лідера немає, але ми очікуємо, що лідери появляться. Тобто, що вони все-таки очікують, що в процесі все з'явиться. І, напевно, це десь це частково лише правда, що лідери появляться. Тобто, насправді, це опозиція, яка починає просто рости в підтримці. Але це теж питання, наприклад, важливе в Сербії, взагалі проблема, криза політикуму. Що я маю на увазі?
В Сербії ми бачимо, що Вучич, він при владі багато-багато років.
Так.
Є партія влади, яка теж перемагає на виборах. А опозиція, вона є, вона розрізнена, вона мало відрізняється від влади. Наприклад, я особисто не до кінця розумію, яка різниця між ними і владою. Тому що дуже схожі, якщо ми порівнюємо минулі вибори, у них були схожі гасла, схожі речі, які вони пропонували. І партія влади ніби за рух в ЄС, і опозиція за рух в ЄС. Опозиція теж не має спільної думки щодо статусу Косова. Тобто, взагалі, в Сербії є два болючих питання – це визнання Косово чи не визнання. Друга болюча тема – це санкції щодо Росії. Ну, відносини з Росією, санкції щодо Росії. І в цілому серед населення немає чіткої підтримки ні одного, ні іншого. Хтось підтримує, хтось не підтримує. І достатньо все ж таки висока підтримка і зв'язків з Росією, і невизнання статусу Косово. А власне це ті речі, які нібито дають, якщо ти не вводиш санкції проти Росії і не визнаєш Косово незалежним, бо воно в принципі вже незалежне, то це блокує рух до ЄС. І от і тут, власне, незрозуміло до кінця, що опозиція, яка прийде, з чим вона може цікавим, що вона може нове принести в владу взагалі для Сербії. Ну, менше корупції, можливо, але не факт.
Угу. Угу. Пані Марія, а поясніть, будь ласка, нашим глядачам, скажімо так, завдяки чому у сербському суспільстві от сформована така більша прихильність до Росії? Ну, я так розумію, і чинна влада, і опозиція щодо, наприклад, незапровадження санкцій проти Росії, вони ж виходять не просто базуючись на якихось своїх інтересах, а, мабуть, мають через це і підтримку суспільства. От завдяки чому ця підтримка є у суспільстві? Чому вони більш прихильні до Росії?
Тут два моменти. Серби мають дуже тривалу історію з Росією, тобто вони історичні зв'язки, які там тривали ще з часів імперії Російської. Дуже багато росіян з імперії переїхало, які втікали від радянського режиму, переїхали, власне, до Югославії і до Сербії, зокрема. І їм було комфортно, бо це слов'янська держава, схожа десь, плюс православна церква, і їм добре було і комфортно там жити. Відповідно, там в цілому історично так складалося. Але вернемося ще до новішої історії, коли були війни, які вів Мілошевич, тобто в 90-х роках минулого століття, фактично, коли велися оці війни з Хорватією, з Боснією, Герцеговиною, з Косово, то в 98-му році, фактично в 95-му році відбулося бомбардування Сербії.
Угу.
Тобто НАТО, ну це річ, яку мало обговорюють чомусь, але вона насправді цікава навіть в українському контексті. Коли був конфлікт в Косово, коли було визнано, що Мілошевич чинить геноцид, бо він вів армію, яка фактично вбивала албанців.
які проживали в Косово. Знову ж таки, там теж були свої історичні передумови, чому це відбулося. Це не тільки відбулося, що Мілошевич поганий, албанці теж чинили злочини, але, в принципі, сам акт був, ну, поганий, скажімо, це неправильний був, тому що він, це як геноцид був албанського населення.
Угу.
І коли дуже довго йшли переговори, майже десь рік тривали переговори в Рамбує, і вони нічого не давали результату, тому що сторони не могли домовитися до критичних точок. Це, власне, введення натівського контингенту на території Косово, щоб забезпечити мир. Мілошевич дуже протестував проти цього. В результаті відбулося бомбардування Сербії силами НАТО, бомбардували військові об'єкти, і це такі, ну, як це, таргетовані атаки по об'єктах. Звичайно, там були якісь і жертви серед мирного населення, але це незначні. І так само пошкоджено було китайське посольство. Ну, теж <laughs> випадковість така. Але, в принципі, після цього, скажімо, і цю акцію засудили Росія, Китай і там оці країни-прихильники, скажімо, навіть зараз теперішньої Росії. А більшість країн визнали, що така дія була важлива для того, щоб забезпечити мир. І дійсно після цієї атаки, після цього бомбардування змогли вкласти угоду і нарешті наступив мир в Косово. Відповідно, Росія стала тою країною, яка підтримала Сербію, ніби в критичний момент для неї. І це теж запам'ятали всі. І, власне, ця історія, вона продовжує жити, що Росія найкращий партнер. Плюс вони мають економічні відносини, дешеві.
Угу.
Вони мають відносини з нафтогазом російським, вони закуповували газ, вони навіть частка була російська. Зараз теж питання, якщо будуть санкції американські, то доведеться позбутися цієї російської частки. Але, власне, російська частка була в Нафтогазі. І, відповідно, ну, тобто, багато коштів і грошей так само вони або отримували, або як допомогу протягом тривалого часу.
Угу. Угу.
Тому так, ці зв'язки вони...
Так. А як Кремль, да, от я зрозуміла цей зв'язок, а яким чином зараз Кремль використовує Сербію на свою користь в контексті Європейського Союзу, Європи? Бо, ну, Сербія, вона не є членом ЄС, а отже не може накладати там вето на ті санкції, які щодо Росії запроваджуються, але якимось чином все одно ж використовують на свою користь.
Це дуже все складно. Наприклад, взагалі зараз, що ми бачимо, йде війна за впливи, впливи на певні території. Тобто, крім того, що ми маємо війни реальні, ми маємо війну за впливи, і власне, ну, те, що ми бачимо, це Росія намагається повернути цей вплив, який в неї був з радянських часів. Що це означає?
Так.
З радянських часів був Радянський Союз, були партнери Радянського Союзу, був Варшавський пакт. Країни Варшавського пакту – це Європейський, Східна Європа, і також Югославія, яка була, вона так між Сходом і Заходом займала позицію, але вона все одно була близьким партнером Радянського Союзу. І, власне, Дуже важливо тримати там вплив, тому що це регіон, який дуже близький до Європи. Він ще ближче, ніж Україна, він майже в центрі Європи. Виходить так, що зараз Хорватія, Словенія більше не є країнами, де можна так впливати, але лишаються ті країни, які не входять. Це Західні Балкани, це Сербія, Боснія, Косово. Хоча Косово є більше про західне, але знову ж таки я вернуся до цього питання, і Чорногорія. І наче Росія, використовуючи різні інструменти, по-різному впливає. В Сербії дуже просто впливати на ситуацію, тому що Сербія, вона і так проросійська, там можна відкрити якийсь центр культурний, і через цей культурний центр все, що завгодно робити.
Угу.
До речі, Росія так само вербує на Балканах людей з військовим досвідом на війну, і це теж ще один момент. Чому важливо? Що якщо вона матиме вплив там, то вона фактично і впливатиме далі на регіон, і далі на Європу. І так само це можливість від якихось санкцій відходити. Тому що, наприклад, Чорногорія, вона нібито не під санкціями, і колись навіть, коли ще давно витягнули плівки Мотор Січ, коли записи розмов, і там було те, що вони намагаються продавати ці мотори Мотор Січ, двигуни Мотор Січ через або Хорватію, або Чорногорію.
Угу.
Тобто це можливість обійти санкції, які накладені. Але в цілому це просто можливість впливати на регіон. І, наприклад, якщо в нас зараз заходить війна в Україні в якийсь глухий кут, і Захід починає надто давити на Росію, Росія використовує останню карту, вона робить дестабілізацію на Балканах. Дуже легко робити в Косово, тому що там просто емоційне тло, серби, албанці, які воюють, ну, які все ще налаштовані дуже негативно одне проти одного, і там будь-яка тема, вона викликає протести і може взагалі до конфлікту військового дійти. Та сама історія зараз в Косово, в Сербії ці протести, вони ведуть до того, що коли вони стають насильницькими, чим більше вони насильницькими, вони можуть перерости щось більше. І тоді в Європі буде ситуація, коли їй треба реагувати і на Україну, і на Сербію. І це важко. Тобто це тоді вибиває ґрунт з цієї єдності, і тоді теж ще один важіль тиску на західних партнерів у війні з Україною.
Угу. Ага. Пані Марія, а чому от зараз цей кризовий момент для Вучича, для президента Сербії, Росія не допомагає йому втримати владу?
А я думаю, що Росія в ньому побачила, що він не є таким партнером, якого би вони хотіли бачити. Бо Вучич в якийсь момент став дуже проєвропейським.
Ну як же, він до Москви їздить, агресію не засуджує.
Це так здається, тому що медіа багато пишуть про нього і негативу.
Але якщо подивитися на те, що робить Вучич. Перше, Вучич дуже сильно зблизився з європейськими лідерами. Він погодився на певну угоду з косовським урядом. І, власне, навіть там відбувся конфлікт, що Косово понизило своє партнерство з Європейським Союзом і з НАТО через те, що вони не хотіли йти на якісь поступки. Бо там, ну, там теж, <laughs> це дуже довга історія, там теж є питання, які косовська сторона не виконала, які вона зобов'язання мала виконати і не виконала. І тому виходить так, що він дуже зблизився з Європейським Союзом, і для нього, щоб накласти санкції, це все щодо Росії, йому потрібно членство. От він все робить для того, щоб привести Сербію в Європейський Союз. І це не подобається росіянам. Друга річ, другий момент.
А я перепрошую, а в самій Сербії є запит на рух до ЄС? Адже це, ну, буде розірваний цей зв'язок з Росією більше, а там, наскільки я зрозумію, підтримка, ну, Москви чимала є.
Так, там впала підтримка найнижча, мені зараз вона здається навіть менше 40%, але я думаю, що це просто їхнє розчарування. Тобто, якщо б вони прийшли в Європейський Союз, я думаю, що для них це би було важливим, тому що вони просто дуже сильно в центрі Європи. Для них цей зв'язок, він більш логічний, ніж зв'язок з Росією, незважаючи на всі їхні вигоди. Тому що, наприклад, що відбувається з країнами, які, наприклад, не мають шансу на рух до ЄС? Вони тоді починають йти до тих, хто готовий з ними співпрацювати. Ну, тобто, якщо ти не йдеш в один блок, ти йдеш в інший блок. На жаль, так є. От. А та сама історія, я думаю, що він, якщо країна війде як член ЄС буде, то і санкції щодо Росії будуть. Він навіть сам інколи говорив, що, в принципі, якщо ми будемо членом, то тоді змушені будемо виконувати ці вимоги. Так само визнання Косово буде, питанням, вони змушені будуть це зробити, бо вони, знову ж таки, підпадуть під умови вже Європейського Союзу.
Угу.
Друга важлива річ, яку ми маємо не забути, що Вучич, по-перше, засуджує агресію Росії проти України і не визнає анексії. Він поважає територіальну цілісність України. Так, це для нього вигідно в контексті Косово, але це другий момент. Третій момент те, що взагалі Сербія в певний час продавала Україні через треті країни, продавала озброєння. Сербія дуже багато виробляє і, скажімо, я сумніваюся, що Вучич не був в курсі тих продажів, тому що це було з державного підприємства «Крушик», яке виробляє снаряди. Але, в принципі, незважаючи на всі заперечення Вучича, в якийсь момент Сербія продавала це озброєння. Тобто і Сербія, в принципі, партнер вигідний для того, щоб на майбутньому, коли Україні треба буде, а його не буде, бо амуніція – це те, що дуже швидко, дуже багато використовується і в тебе може бути брак. То це країна, яка нам може це продати, і це типу радянського зразка, Те, що ми маємо, ну, ми ж не все використовуємо західного зразка, у нас є багато чого ще, все ще радянського, і нам потрібні для цього снаряди. Тому я думаю, ці три пункти, і це Росія це бачить, це зближення, власне, Вучича з Європою і віддалення від Росії. А візит до Москви, він, мені здається, він змушений був поїхати, тому що у них Росія так само певні речі давала Сербії, певне озброєння продавала Сербії.
Угу.
Я думаю, і в них так само ці економічні зв'язки. Тобто, я думаю, що цей візит просто, ну, тобто, от в нього не було вибору.
Угу. Пані Марію, щиро вам дякую за роз'яснення цієї історії протестних акцій, зокрема в Сербії. Друзі, я сподіваюся, вам краще стало зрозуміліше, що відбувається, як це безпосередньо пов'язано із нами. Допомагала нам у цьому всьому розібратися кандидатка політичних наук, експертка-балканистка Марія Гелетій. Пані Марію, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.